Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте зараз, якраз неділя, поговоримо, наскільки в нас деградувала освіта і як це все зараз подається, на мою думку, та вся ліквідація освітніх закладів, починаючи від садочків та школи, училища, вищі навчальні заклади. І це все так подається, ніби це є норма. Нагадаю, в нас більше 42% з часу незалежності ліквідовано шкіл. Це прирівнюється до освітнього геноциду. Розумієте? Я вже не кажу, скільки нас ліквідовано училищ, тобто робітничих спеціальностей, реально спеціальностей, які вчать людей реально щось робити, а не віртуальне, <laughs> якісь освіти віртуальні. І друге, це щоб люди не ставали такими, знаєте, ну або з торбами за кордон, бо ти нічого робити не вмієш, і там пашеш рабом. Або тут, до прикладу, люди там живуть на подачках в держави, але це ж не державні кошти, це людські гроші. І я зараз беру вислів освітнього омбудсмена, виявляється, в нас є така Надія Лещик. От подивіться на її обличчя, подивіться, обличчя вам все скаже, хто вона така. От хто вміє зчитувати, можете окремо подивитися. Я зразу, ну, це бачу і думаю, ви це бачите. І що вона говорить? Вона говорить, друзі, що ми мусимо говорити про те, вона про себе каже, що у нас на всіх рівнях зменшується кількість освітніх закладів. Те, що я вам казав. Ну це не сьогодні почалось, друзі, це не сьогодні почалось. От, просто можете погуглити, подивитися, що відбувається. Тепер дивіться далі. Вона каже, держава не може утримувати таку кількість закладів освіти. Тобто оця Надія Лещик, вона говорить, що вона не знає, яку кількість освітніх закладів держава не може утримувати, тому що вона каже таку кількість. Це для того, щоб вони сьогодні ліквідують таку кількість, завтра таку кількість. І це, знаєте, як ти їдеш, колись було в маршрутці, зупинки тутка і тамка нема, така була наклейка. Розумієте? Тобто є конкретна зупинка. І вона, це Надія Лещик, вона говорить, що таку кількість, ну там чи 1000, чи 100, чи 2, 3, 4 освітніх заклади, ну вона не говорить. Далі вона каже, тому що це витрата державних коштів. А тепер увага, це Надія Лещик, або вона інтелектуально не усвідомлює, або вона вважає, що ми інтелектуально не усвідомлюємо, що нема державних коштів, є кошти людей, які довірили ці кошти державі, структурі, державним органам, які ними розпоряджаються. Це наші гроші. І вона розповідає, що наші гроші на нас, на наших дітей, на сьогодення, на майбутнє. Не треба тратити. Ні. Це на що вони тратять? Наглядові ради отримують по мільйону, по два, по 10, по 100. Ці всі держпідприємства і так далі, всякі недолугі програми, і пішло, пішло, поїхало. На закордонні поїздки депутатам, які возяться як писане яйце. Що вони зробили? Що ті консульства, посольства в кожній країні, мільярди, трильйони грошей. Що зробили? Зеро. Зеро, зеро, зеро. А якщо результат, то де? Результат їхній що? Ну, який їхній результат? Вони не передбачили, не мали інформації навіть про повномасштабне вторгнення, ні про Крим. Що ви зробили? Що зробило Міністерство закордонних справ? Консульства, посольства, поїздки депутатів і так далі, делегацій. Що ви зробили? Те, що робить освіта, ми знаємо. Тому що ми бачимо, скільки людей виховані. Але з другої сторони, освіта так деградувала, тобто сама освіта деградувала, і вчителі деградували. Тому що, до прикладу, щоб ліквідувати школу, вчителі мають написати заяву по своєму бажанню. Вони це роблять. Розумієте? Далі. Згадайте час окулізації, пам'ятаєте? І зараз, в тому числі, дітей не пускали в намордника, без намордників, та дітей не там, оце все без укольчиків не пускали і не пускають, не допускають до навчання. І розумієте, що відбувається? Ви згадайте садочки, я пам'ятаєте, на Рясному такий мікрорайон у Львові показував, як в садочку ходили вихователі як космонавти в тих маск-халатах. Це просто знущання було над дітей. Дітям стрілочки малювали, як в комуністичному Китаї, ходити отак. Гляньте, дитина в садочку, вона така бігати хоче, і по стрілочках, в маск-халатах. Розумієте? Міряли температуру тими китайськими недоградусниками, ніким не ліцензовані, а ким то покажіть. І хто допустив ті градусники до дітей, до чола, як пістолети приставляли. Розумієте? Ви діти, ну, ви заставляли дітей плакати, батьків, знущались над батьками. І ви, вихователі, вчителі, ви деградували. Ця вся система деградувала. Тому, в принципі, це воно є освітнім геноцидом, що проти нас, але Бог обертає нам це на добро, тому що ті заклади освіти, ті вчителі і ті вихователі, вони настільки деградували, друзі, і ця вся система освітня. Ви підіть просто в ці районні освітні структури, обласні, та це деградація на деградації. Розумієте, просто це настільки вони в масштабах пішли нижче плінтуса, що це все енергетично є іссякло, воно деградується. І тому, друзі, майбутнє одне – це творити власні школи, виховувати дітей, Не по принципу творити раба, здеградовану таку істоту, яка виходить і шарашить з сторони в сторону, напічкана інформацією, не вміє ні читати нормально, ні написати якогось речення, ну нічого не вміє. Тому що, щоб навіть поступити в вищий навчальний заклад, що роблять батьки? Наймають репетиторів, школа цього не дає. А що роблять вчителі? Що роблять ну, ці освітні заклади, школи? Як вони 10-11 років, вже тепер 12, хочуть готувати і готують учнів, які навіть не готові скласти іспит, які ні на що не готові. Я вже не кажу, що ці вищі навчальні заклади, від яких приходять, от я стажував з вищих навчальних закладів людей, громадські організації, і не тільки на підприємство до себе брав, і як колись як підприємець брав. Це люди, які приходять, які нічого не вміють, нічого не знають. Оце, друзі, система освіти. Тому ця Надія, як її правильно, Лещак чи Лищак, зараз я гляну, другий телефон, вона є уособленням, це освітній омбудсмен Лещик, Надія Лещик. Вона уособлення цієї деградації. Подивіться на неї просто, от вам все про це. Це ще вибрана, я так зрозумів, краща фотографія її. О. Для мене тут є чітко, от, ну, все зрозуміло, по обличчю. І це обличчя освіти, здеградованої освіти. Тому, батьки, не гризіться тим, що це ліквідовують. Бо то, що вмерло, воно мусить розкластись і згнити. Тому ті школи вмерли, вони розкладаються і мають зігнити. Це так, як є люди, які ще ходять, як казав Симоненко, люди часто живуть після смерті. Вони носять мислі підтерті і зауваження роблять всім підряд. Знаєте, там, ти не так себе поводиш, ти не так живеш. Всі не так, ну вони так. От оце все, оця освіта, це здеградована ця, з мислями підтертими ця, вона має відмерти. І тому не жалійте, творіть нові школи, творіть нові освітні заклади, давайте реальні практичні знання своїм діточкам. А якщо ви переживаєте, що ваша дитина не буде отримувати знання у цьому освітньому кодлі, шкіл чи університетів, які не дають жодних знань, жодних.
Тоді, батьки, задумайтеся над собою. Може, ви також деградували. Це я абсолютно нормально ставлюсь, бо якщо батьки хочуть, щоб основна дитина їхня, основне в житті, закінчила цю школу і цей навчальний заклад, і ви кажете, ви ради цього живете, тоді ви не знаєте, ради чого живете. Ви не усвідомлюєте того, що відбувається, бо університет не дає освіти. Взагалі, ні знань, нічого не дає. Школа не дає. Ще хто давав, це училище, практичні знання і робітничу спеціальність. Але їх спеціально дали також під ніж, в тому числі, знаєте, хто в школі казали, не вчишся, підеш в ПТУ. А це так спеціально от просто енергетично насаджували ПТУ, ніби це отупіння, ніби нічого не дає, це училище, це ліцеї, це коледжі, для того, щоби туди ніхто не хотів йти, і це все ліквідовували під ніж. Резюме, друзі. Виховуйте своїх дітей, давайте їх в альтернативні навчальні заклади, творіть свої, не переживайте за те, що ліквідовують. Усвідомте, те, що вмерло, має розкластись і зігнити, і відійти. І ці всі, всі вчителі, які фальсифікували вибори на користь Кучми, Януковича і іже з ними, тих всіх партій регіонів, комуністів і іже з ними, тих всіх злодіїв, казнокрадів і взяточників, ті всі вчителі, ну не всі, там 90%, вони не годяться вже для того, щоб щось нове подавати вашим дітям. Вони не годяться, вони мають відійти. Тому все справедливо. Ці всі заклади, які не дають знань, мають відійти. Ті навчальні заклади вищі, які не дають практичних навичок, вони не потрібні. Це просто непотріб, сміття. Вони мають відійти разом з тими, хто несе ці знання із сміття. Тому ні за що не жалійте, давайте дітям практичні знання. І в Україні йдуть зміни. Зміни починаються з нас. Ставайте тими змінами, ставайте сильними особистостями, виховуйте сильних особистостей. І знайте, що цей світ, він не терпить сміття, то, що розкладається, і то, що має застій. Лишіть тих мертвих ховати своїх мерців, каже Христос. А ти йди, здобувай Царство Небесне. А я вам перефразую, лишіть ті освітні заклади, тих вчителів, ті всі освітні структури, тих деградантів. Лишіть їх, відійдіть від них. Дайте дитину щось хороше, де вона отримує знання. Подумайте, батьки, над цим.
Отак, сил вам з висоти. І, до речі, чекаю на ваші думки. Чекаю, друзі, що ви поширите це відео, щоб люди мали альтернативну думку і усвідомили, що відбувається, і не переймалися, не парилися тим, що ліквідовують ту всю мертвячину, розумієте? І підписуйтесь на канал, щоб ми з вами, друзі, мали комунікацію. На коментарі вже відповім пізніше. Всім вам сил, достатку, обнімаю, люблю вас і дякую за вітання на вулицях, за молитви, за фінансову підтримку на донати. Дякую, друзі, за добрі слова, за коментарі, поширення і підписку, за те, що ви є мої любі, моя велика сім'я і родина. З Богом. Обняв. Па-па.